Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, а, діліться інформацією, підписуйтесь, не соромтесь, там дуже багато людей зараз не підписаних. шістдесят три відсотки, по-моєму. Остальні тільки підписані. Будь ласка, щось тут в обороні стоїте, вважаєте, що не ресурсно, да? А, з вас гроші ніхто не бере. Так, ем, на особисті розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo, Telegram, ну, де вам удобно, то есть э, по любым сетям. Да, по миру я работаю. А, работаю в онлайне, общаюсь э, особисто. Давайте подивимось. Сьогодні у нас таке питання перше. Олег пише: "Добрий день. Подивіться про Каланчак, будь ласка. Деокупація. Дивимося. Деокупація Каланчака. Ну, тут в обороні стоять е, орки, і е, на даному етапі зараз відбуваються кардинальні зміни. Длительный период времени вони тут хочуть, хотіли перемогти сильно, да? Але що? А, це раніше було. Дуже сильно хотіли перемогти. Тут якийсь водоём. В Каланчаке що там? <coughs> Якийсь водоём, і в минулому, кажуть, тут були жертви. Жертви женщины і мужчины. Це в минулому. А що тут затоплення було, да? Було затоплення? Угу. Ну, по походу, тут з трьох сторон якось там вода обходила. Быстро, кажуть. І що? Ну і дьяволу тут тяжело було. Э, Тут була тупикова ситуация. С одной стороны разрушение, с другой стороны, ну, такая тяжесть непосильная. А з чим связано? З тим, що закончився якийсь період. Тут такий, тут трансформація произошла. М, Якісь зміни про- произошли, да.
Ну, по правосуддю тяжко було втримати ту територію. А, тяжко. А чому? Ну, тому що тут атаки йшли періодично. Якісь е, йшло <clears throat> вогневе таке м, сопротивление. І що? Ну, зараз вони в обмеженнях. Угу. Розстроєні на майбутнє, не знають, як воно буде надалі, що воно там буде відбуватися, а, тому що для них незрозуміло, як це, а, як і що будуть робити надалі. От прояснить хочеться. Угу. Ситуація, а, а, сіду- сі- ситуація обнулиться не може, ну, тобто обновитися в їхню сторону не може. Тут обман іде, тут не якоюсь хитростю, обманом, маніпуляціями. Тобто <clears throat> відстоюють вони цей обман, що вони тут будуть стояти вот до последнего. Ну і з другої сторони, шанса хочеться а, уйти от обстрелов, свалить вовремя. Є таке бажання. Ждуть, ждуть по, на, на майбутнє, коли. Угу. Ну, тут связано с, э, э, со стабильностью, с любовью, тут э, с взаимопониманием длительный период времени. Там, може, хтось уже поженилися, та вони із-за цього не хочуть уходити. Тобто їм не хочеться міняти цю ситуацію. Да. От хочеться управляти, навпаки, от хочеться тут управляти. Тобто їм тут сподобалося в Каланчаку. Що ви хочете, м, як, бу- яка буде деокупація? Покажіть. Деокупація яка? Ну, тут якісь обмеження йдуть е, разрушений. Или разрушеннями обмежаться. Це башня. Башня що? Угу. А, е, кажуть, разрушать немає смысла. А, немає сенсу разрушать. Тут буде, будуть е, кардинальні перемены, сильні кардинальні перемены в війні. Ам, в тому плані, що сопротивление буде сильніше і, знаєте, с одной стороны, как бы меньше а, сил, с другой стороны, больше. Ну и тут судьба поменяется. Каким образом?
Шанс є на що М, перемогти? А, в перестрілці. А, це, ну, це для тих, хто там сидить, ну, для вояк сказано, що шанс перемогти в, цій, в цих о- перестрілках, в цих обстрілах, да, в обороні це обманний шанс. Ну, тут не може бути. У- Дьявол, ну, дьявол буде оборонятися, да, ось показують. Обманувати любими способами, знаєте, любими методами, способами, що е, все хорошо, от буде командування казати, ми сильні, ми круті, але тут все заблоковано, роботи не бу... ну, робота заблокується. Тобто робота, а, яка в плані обстрілів, агресії, да, приходить, прийдеться уходить. Зараз вичікують удобный момент. М, Розстроєні, тому що е, дуже багато потерь. Вот в ожидании, щоб как бы быстренько собрать манатки і свалить, понимаете? А їх будуть відсікати. Ну, це лівобережка, ну така історія. Я вже скільки раз казала, у них е, у деяких є бажання свалити е, в свою стабільність, то есть е, уйти уже на крайняк, е, коль не получается остаться, но їм не дадуть, їх будуть, ну ось тільки що опять показували. Да, в перестрелке тут будуть отсекать, ограничивать будуть. Ну, ограничивать, може, в плен брать будуть. Ну, да, що шанс на... Шанс їхній закончився. Все. Закончився шанс. Вони, вони потеряли, м, судьба тут міняється, і вже как бы вернуть оце назад, да, з этим, з этой стабільністю, в якої вони там знаходились, думали, що знаходились. Нічого там, ні, тут не, не ресурсне состояние буде. Ну, там, можливо, там і лупануть ще і по інфраструктурі, тому що вони так обычно делают, или підривають, или там мінірують, или ще що-небудь. І потім, да, потім уходять в перестрілки по судьбі, кажуть, ну, от это якийсь водоём знову показують, що там Каланчаки, річка, море, що. Надо буде на карти подивитися. Добре. Я е, так, е, Світлана спрашує, з Херсону дуже багато людей у Скадовську. І розказують, що все е, у них класно, все строїться, і дороги, і дитячі садки, і так далі і тому подібне. Все дешево, все дуже-дуже добре. Таке враження, що в них до війни у всіх було дуже погано, сволота. Ви праві. Ну, я такий е, невеличкий, как бы ліричне відступлення. Ми коли були в окупації, то колаборанти, які виступали там, ми дивились відео, виступали там у себе по мікрофону в этих, на цих собраннях наші місцеві колаборанти, і вони казали: "Вот Россия пришла, она нам будет дороги строить, она будет строить все. Мы там задумали, ну наконец-то мы начнем жить хорошо". При том, що кацапи розбили нам всі дороги, які були асфальтовані, зроблені там ремонти, побиті стали. І не говоря о том, що там у нас тільки під селом десять градів десь було вистроєно. Це не зважаючи на те, що по нашій вулиці, як проїжджали, так я нараховувала по вісімнадцять машин, тільки одна, одна вулиця наша. І то там різні були, і БТРи, і ці Урали, і всяка хрень. Коротше, йшли вони по колонами. Їх тут було дофіга. І вони розповідали, що вони нам будуть строїти. Так от, за той період часу, що вони тут пробули, ніхто нічого не строїв, вони поубивали все просто. А після цього ще й, як ушли, ще й добивають нас обстрілами. Я не знаю, які там, о, які там стройки, давайте ще глянемо. Скадовську строїть, будівництво йде якесь, кацапи строють. Угу. Да, да, да. Ілюзії, понимаєте? От, розстроєні люди, що їм обіцяли, що це, що все, все воно змінилося на самом деле, з їх приходом, да? Змінилося тільки, тільки якісь тайні, ем, знаєте, подковерні розговори, ну, вони розговори ведуть е, про те, що вони розстроєні тим, що нічого не відбувається, те, що їм обіцяли, вони не зробили. А розказують воочию, ну, для всіх, що от новий етап, все стабілізується, от як з командою, та зараз от тут ось ми тут стабільненько, та по міру там десь ще якісь діла затеиваются. С одной стороны, а с другой стороны, все закончилось. Це, це те, що вони розказують, вводять в ілюзії.
Я просто бачила м, е, Стрілкове, по-моєму, показували, закидували е, в Тіктокі відео Стрілкового, яке там Стрілкове було, як там сезон люди від- відпочивали, і яке зараз там заброшене, ограблене, по- повитаскували все з цих е, е, отдыхающих, вот эти домики всі ограблені, просто винесено, все побито і запущено, і травою заросло. А ви кажете, в Скадовську там все процвітає. Нічого там не процвітає. Е, Море в жертві. Понимаєте? Вони там море превратили в жертву. Там море убили. Вони в Криму там ото ж ті танкери е, позатаплювали. І, і тепер і мазут виходить періодично на, на, на поверхность, на пляжах там показують сюжети, що діти сидять в мазуті, і вони так: "Ой, какие-то пятнышки, вот это ж мазут, наверное", дебіли. А забрати ту дитину з того пляжу вона не соображає. Що дитина ще й ковтає це все. Мало то, що вимазані ножки, там ручки в мазуті, і сама вона красива. Так. Все це брехня, нікого не слухайте. Нічого там не собираються вони строїть, вони тільки балакать вміють, знають прекрасно, що вони тут як на. Вони у себе ніфіга не строять, а вони будуть тут строїть. В Маріуполі он построїли коробки якісь дивні, які тріщинами покрилися. Так. Лариса Сищук. А, Путін сказав, що з середини літа. А що з середини літа? Мені так, так цікаво. Чому з середини літа? Почнеться наступ. Наступ уже давно почався. А що, новий ще наступ, да? Не ще, ще новий наступ. А у них ресурсу немає на той наступ. Він давно йде. Люди, який ще наступ? Сезон то вже почався, вони стріляють, вони, оце, оце що, на що вони спроможні, оце і все. Понимаєте? По правосуддю тут кажуть, судьба міняється. Це, оце балабол, оце, що там розказує сказки, по Ієрофанту кажуть, ну тут е, через якийсь короткий період времени оці перестрілки, да, які відбуваються, вони дійдуть до ручки і е, наші будуть, у наших буде більше сопротивлення, чим у них. Тобто, е, знаєте як, переход сили, переход е, в, в наші руки переходять сили, а у них вони уходять. Тобто, зараз буде, як, як я вам раніше казала, що більше буде в Росії, е, переход туди, на, на ту територію. Війна переходить.
І тут е, сил все менше і менше, ну, тупікова ситуація. Вони уменьшаються. Їм дуже важко перемогти, як раніше вони е, казали, перемогти хочуть, да? Вони будуть уходити. Уходить, уезжать, э, обнуляться. Ну вот. Уходить, уезжать, обнуляться. То есть хто куди. Добре. Дивимось далі. Тарас пише. Людмила, добрый день. А, пересматривал ваши видео. М, Так вот, два года назад вы говорили, что война э, кон- э, закончится до первого сентября, даже раньше того года, то есть э, две тысячи двадцать третьего. Как это понимать? Что, что мало почти э, м, по- пошло не так? А, что могло пойти не так? По-перше, я вам скажу больше. Я в две тысячи двадцать третьем году была вообще-то в оккупации. Если я про щось і казала, що там что-то закончится, то наша окупація закончится. Це по-перше. По-друге, я ніколи таких дат не озвучувала. Вообще. первое сентября. Там. Ви м- ві- від мене колись чули такі дати, щоб я називала дати, по яким конкретно, по яким там закінчилась війна, чи там іще щось. Я казала про трансформації, про, про зміни. Давайте подивимося, хто такий Тарас. Тарас, хто такий? І що? Угу. Угу. І що хоче? Угу. Ну, хочеться серце розбити. А, а насправді дивилися ви там мої предыдущі розклади? Чи це що це? Угу. Ні. Так а зачем? Та ніхто не дивився. Ну, це, оце, е, мені нравится це сказочники. По, позаходять, на- надо что-то нагадать каким-то образом. Ну, дивіться, якщо ви собираєтеся ем, там со мной что-то оспаривать, я с вами вообще спорить не собираюсь, просто ссылочку на то відео, там, де я сказала про перше сентября, ссылку, коль воно у мене сохранилось, як ви кажете, що там є у мене. Скорее всего, тут боты работают. Ты работаешь, да? Разруши уже работу. А, разрушаешь мою работу. Ага. И ухожу в, в, в отшельники. Да, да, да.
Ну, так, прийшов нагадить і, с- і слинял називається. Ви давайте ссылочку, яке відео, назва відео, там, на якому часі це все стоїть, і все. Так що не надо расстраиваться. Не получилось. Ну, я вам соболезную. Так, поехали дальше. Лариса Муксимова, еще, ой, Ирина Муксимова. Так що саме інтересне, от мене це Ірина Максимова преслідує з відео в відео, і майже, ну, там, раз, е, два-три рази, три виходи моего в ефір, от вона старається таку якусь, ну, е, знаєте, яду пустити. Ну, я сьогодні перший раз подивилася, хто така Максимова. Максимова, хто ти така? Хто? Угу. Тікає, уходить. А чо, а чо уходиш? Ага. Не хочеш, щоб розбиралися, отворачуєшся. Хто ти? Оце Ірина Максимова. Похоже? Якийсь військовий, якийсь е, дуже злий. І він мені під іменем Ірина Максимова розказує сказки. А, орки в Крынках роют блиндажи под землей. Вон оно что. Я в предыдущем раскладе там сказала, что фортификационное сооружение, то есть я, э, типа, я что, не соображаю, что такое фортификационное сооружение? Що це під землею? Я ж не скажу, що це на небі. То есть брехня, що, що ви, як би ви їх не назвали, під землею, е, там якісь е, роють бліндажі, роють вони там бліндажі, ще раз, вищі сили, покажіть. Ну да, в ілюзії пускаю. Ну от ілюзії, кажуть мені, блокируй. Тобто це брехня. Ніхто нічого там не риє, блін. Сказочники. Так, а, вчора потрапила інформація, що орки самі збили над Москвою гражданський там літак і летів, по-моєму, над Шереметьєво. А, літак Москва-Мінськ. І вони, короче, своїм П П О там сняли запись, от записують, як льотчики кажуть, е, що стріляють по нашому самолёту, наши же стріляють, нас збивають, мы гражданские Т Т Т Т. Ну, короче, літак вони з гражданськими збили. На Шереметьево. Що блокировать люди? Я поняла, поняла.
А, що це було? Це була якась помилка? Помилка чи, чи показательне виступлення? Угу. Показательне виступлення. Чи що це? Чи це а, для того, щоб е, звернутися на Україну? Ну да. Угу. Тут, понимаете, було, е, було це спеціально зроблено. Е, Бачите, як жертву при, ну, щоб шанс е, превратить Україну в жертву, щоб ограничить. А це ж якраз повинні були бути якісь переговори от у Трампа, видимо, і вже ніхто просто не повірив в те, що це Україна збила літак цей гражданський, понимаєте? Вони принесли в жертву просто. Просто-напросто. Як, як і привикли. Вот, і тут розстроєний а, дьявол, да, що у нього з цим обманом нічого не вийшло на майбутнє. Тобто хотіли как бы м, повернути, а, як сказати, перевести стрілки, перевести на, на українську сторону, перевести стрілки для того, щоб как бы звернути увагу, що тут українці оце збили над Москвою гражданський літак. Понимаєте? Ну, це той самий Сахарок, да, де Путін влаштовував свої ж дома, підривав, а потім казав, що це якісь терористи. Ну, от вам пример. То есть по дураку хотелось, да, через э, самолет, вот, на- через вот эти эмоции а, п- продавить свою історію, що вони жертви. А у них не вийшло. От навіть от такого кіпіша м, не було, не сталося. Ну, самі збили. Тобто воно оказалось нересурсним. Ті жертви, принесені м, людей, яких убили, ну, оказалось, що вони не, не сыграли ту роль, на яку вони сподівалися. Вже ніхто їм не вірить. Все добре, дякую, люди. Пока-пока.